Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Чому ти плачеш? Що в тебе сталося? У мене лялька зникла.
Як вона виглядала, може, ми її десь бачили? Гарна, мабуть, великих грошей коштує.
Мені на день народження батьки подарували, таких більше немає.
Де ти її загубила? Я так розумію, у цьому дворі? Гаразд, подивимося план двору.
До чого тут план? У цій справі потрібна допомога фахівця. Я знаю досвідченого детектива, він точно допоможе. Алло, ви нам дуже потрібні. Ми в дворі мого будинку.
Не хвилюйся, зараз ми знайдемо твою ляльку. Хоч би він її знайшов.
Телефонували, я прийшов. Які проблеми?
Так швидко? Неймовірно.
Це я телефонувала. Лялька зникла. У неї.
Гарна така, унікальна.
Зрозуміло, де вона зникла.
У цьому дворі. Допоможіть знайти. Вона так хвилюється.
Як вона виглядає?
Як ти ж знайшла це фото?
Це було нескладно.
Варто походити двором і пошукати її.
Я думаю, що страта могла статися так.
Я ляльку втратила, ви не знаходили?
Начебто ні.
Де ти була востаннє? Згадуй.
На ігровому майданчику. Тоді показуй де, може вона ще там.
Ніде її немає. Скрізь шукали. Де ти ще була?
Я провів ретельний огляд і думаю, що вона була на майданчику і її хтось поцупив. Щось тут не сходиться.
А ти що тут робиш?
В сенсі.
Неправильно те, що тебе там не мало бути.
Вірно, приймаю все за увагу.
Та й нас теж не було. Ми зустріли на цій лавці.
Теж мені детектив.
Ви любите гарних ляльок? Я дивлюсь, у вас їх немає.
Так, любимо, ми ж дівчата.
На що ви натякаєте, а?
Здається, я здогадуюсь.
А ось що могло бути.
Така гарна, я саме таку собі хотіла.
Я теж, напевно, дорого коштує.
Хтось загубив, мабуть, шукає зараз.
Зі мною трапилась неприємність, я ляльку загубила, ви не бачили?
Така гарна та коштовна.
Так, вона.
Ми нічого не знаходили. Треба уважніше слідкувати за своїми речами.
Гаразд, вибачте, я піду. Навіщо ти її обманула? Це була її лялька.
Тоді чому всі промовчали? Щось тут не так.
Знову щось не збігається. Хоча цілком правдоподібна версія.
Якщо вони вкрали, то для чого вас викликали?
І навіщо нас звинувачувати, особливо мене?
Ми б одразу ляльку віддали. У мене їх повна кімната.
Як можна було на нас подумати? Ми не такі.
Я теж думав, що дівчатка тут не до чого.
Ну, добре, ось вам і остання версія. Вона йде з лялькою по двору, дивиться на всі боки, потім повертається в кущі, озирається, ховає ляльку, виходить.
Я ляльку загубила. Який жах. Де?
Тобі допомогти шукати?
Я скрізь у дворі шукала і не знайшла, вже не допоможете.
Тоді навіщо ти її сховала?
Що?
Ви не здогадуєтесь, те, що батьки ще одну нову купили?
Ну це вже зовсім перебір.
Все, годі, мені набридло грати в детектива. Тепер ним будеш ти.
Ти сам це запропонував. Ще й вихвалявся, що детективи розумієшся.
Не питання, в мене це краще вийде.
Тоді що цього разу розслідуватимемо?
Наприклад, пошуки телефону.
І хто тепер плакати буде?
Хто? Я? Ви це серйозно?